Всім привіт! З вами Аня. І що ж, ми продовжуємо грати в цю чудову гру, бо ми дуже багато чого вам не показали. Так, давайте перевіримо, чи є у нас взагалі що-небудь, щоб ми купили собі. Може, щось цікавеньке є? Мяу-мяу. Так, 32. Я хочу павучка, але до павучка нам щось ще багато. Ладно, давайте сьогодні спробуємо щось заробити. І, можливо, у нас вийде купити якийсь новий красивий гардеробчик собі. Поїхали до Грені. Я, до речі, так і не зрозуміла, як нові локації, де їх брати. Так, це ми на другому поверсі. Привіт! Ой, бабуся, в мене на тебе сьогодні такі плани. <laughs> Так, знаєте що? А що у нас, до речі, із завдань? Нам треба кульки лопати. Так, картини. Угу, і на піанінко заграти. Добре, без питань. Так, давайте почнемо з кульок. Одну бачу, другу бачу і третю бачу. Хі-хі-хі-хі. Ой, бабуль, тримайся сьогодні. <laughs> Так. Так. Хоп. Ням-ня-ня-ня. Так, як тут кіхтики? Ха-ха. Кіхтики готові до роботи. Так, єдине що. Це нам треба. Так. Десь я застрягла. Де я застрягла? Чого я застрягла? <laughs> Ладно, в мене, походу, лапа застрягла. О. Ні? А, відпустіть мене! <laughs> Ну дайте хоча б наверх залізти, я не знаю вже. О боже, о боже, о боже. Що коїться? О! Назад, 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 назад. Прикаємо. Геч, геч, геч. Так, ну я наче, до речі, я чуть-чуть пограла в цю гру і наче навчилась. Ти куди, кулька? Опа, а це що таке? Що це таке? Ду-ду-ду-дум.
<laughs> Це що, голова коня? А можна її на бабусю <laughs> тягнути? Так, ну що, смертельний номер. Ви готові? Я готова. А, не можна? Є! Де я? Ага. Так, добре. Тепер та кулька є. Нам треба друга. <gasps> Кулька! Так. Нам треба Арчі обережно. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, ні. Це що, підлога? Так, бабуль, <laughs> тобі тут ремонт треба, походу, робити, бо там щось не то. <laughs> Такс. Фу, вони мене злякали, ви тільки що це бачили? Цей годинник, він же ж був там. Якась secret room. Нам треба... От мені ще цікаво, де ці ключі доставати. Що нам треба робити для ключів? Так. Є. О, Mission complete? А, ми забралися до якоїсь найвищої точки. Прикольно. Так, нам треба ще... Ой, як дивіться, як гарно. А на вулицю колись можна буде потрапити? Ми б дуже хотіли потрапити на вулицю, по дротам полазити. <laughs> Так, ну Ніка у нас добрий котик, то я так собі <laughs> не дуже. Якби ви знали, як воно в VR, страшно. <laughs> О, воно ще кулька. До речі, там є комп'ютер. І якщо я не помиляюся, тут десь, можливо, є пароль. От в таких от картинках, бачите, намальованих, маленьких, он як внизу, типу котик намальований. По-моєму, мені Ніка сказала, що за якоюсь цієї картин є код до комп'ютера. Так, а пішли, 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 поки ми тут. Ні. Бабульчик! Бабуль, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Я знаю, як зробити класно. Давай. Ей, мені страшно. Все, ми впали. Ладно, ми впали. Фу. Є. Бабуль, привіт! <laughs> Бабуль, візьми мене на ручки, будь ласка. Візьми на, бабуля. Ай, Хальося ти моя. Можна тобі голову вдягни, будь ласка, голову. <laughs> Ну, будь ласка. Ну, будь ласочка. І, бабуся, бабуся. Є! <laughs> Тобі класно. Бабуль.
Ні, відпусти мене, я боюсь тебе. Будь ласка, дайте мені спокій. Так, давайте спробуємо на акваріум залізти. Так, що тут за цією картиною щось є? Ні, немає. Так, в мене питання, як мені залізти от сюди наверх, а? О, а ми можемо погодувати рибок? Отак, да? Як? Як? Що? О! Та я ж не собі хочу, як Бабусь! Бабусь, тут така справа. А я можу туди залізти лапкою? Рибки, допоможіть! Давай, спливай, спливай сюди, поки бабка не побачила. Де вона, до речі? Де вона? Кудись ділася. Ладно, рибки, кушайте. У вас сьогодні щасливий день. М'ячик. Привіт. Пока. Є. Ага, воно кульки ще де. А ту ми ще не кукнули, да? І оту. Ой, воно наверху. <laughs> Баб, тобі класно. Так, а нам ще дві кульки, якщо чесно, щоб ми завершили завдання. Ну, дивіться, туди я не хочу, бо ми, поки будемо йти, походу, поб'ємо їй абсолютно все, що там лежить, а я якось не хочу її сьогодні <laughs> засмучувати, бо вона сьогодні має просто неперевершений вигляд. О, дивіться. Уа, нічого собі. Ой, вибач, бабусь, я тобі опа, поставлю на місце. Є. Піу. Фух. Добре, що коти завжди приземляються на лапи. Євам! Воу. Не, не, не. Є, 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 є. Є. Та що ж ти так пригаєш, Арчі? Не можна так пригати. Ну нічого, нормально все. Так. Так. Ой, я щось стукнула. <laughs> Так, нам треба тепер... О, рибка! Нікочка вже звільняла ту рибку, до речі. Оп. Ням-ням-ням-ням. Ща. Є! Ми завершили завдання. Що там треба? Зловити мишок. О, це Вероніка казала, що це дуже важко. Так, нам треба ще картини буде.
Ну що, давайте звільнимо рибку. Взагалі її, якщо чесно, можна посмажити і скормити бабусі. <laughs> Але я думаю, вона не дуже зрадіє. Привіт! Ам. Ю! Бум! Ю! Рибка, ти би бачила, там ще й корм тобі. <laughs> Привіт! Просто неперевершений вигляд маєш. Ой, я не можу з цієї бабці. Яка гарна бабця. Ой, тут якась дитина в мене бігає поруч. До речі, це дуже небезпечно, коли ти в цих окулярах, ти нічого не бачиш. Ой, Боже, фу, бабуль, не лякай. Я хочу полізти отуди, щоб дістати. Мені треба код знайти. Мені цікаво, як якийсь код. Бабусь, що шукаєш? Окуляри? Он лежать прямо перед тобою. Ну, ладно. Так, що ми О, нам треба почіпати всі картини? Ні. А ну-ка, воно хоч взагалі працює? Чіпаються картини? О, чіпаються. Так, оце що? Ну це ж не мишки, ось мишки. Правильно? А як вони працюють? А як з мишками? А, отак? А ні, ось, походу, да, кнопочку треба нажати. О! Нічого себе. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А як їх на місце? На! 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 Ам! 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 Вон вона, вон вона. А, сюди. Ух ти, яка спритна! Спритна мишка. Все, я програла? Нічого, ми спробуємо ще раз. Геть. Так, тебе спіймала. Не оця сама така важка мишка. Треба її спочатку спіймати. Тебе спіймала. Далі, далі, далі. Тебе спіймала. Спіймала. Де друга? Третя, четверта, яка там? Де вона? А я її не бачу. А я не бачу. Ну от. Треба було тих хапати одразу. Такс. Добре. <laughs> Бабуль! О, слухайте, я тільки побачила. Подивіться, що в неї там на поличках. О, там, походу, дуже багато чого цікавого. Так, а я все ж таки хочу зробити мишок. А у нас є завдання на мишок? Ага, нам треба, типу, за 30 секунд їх зловити. Що, приколуєтесь?
Ти яка? Є. Та ладно, їх на місце треба покласти. Та боже упасі. На-на-на-на. На. На. Десь отут була. Не. Ні, що, серйозно? Їх ще й на місце треба покласти? Та це нереально. Все, пішли картини тоді чіпати їй. В'ю! О, тут немає? Немає. Нам треба пароль. Ні. Назад. Ну все, у нас лапки застрягли. Тоді сюди. Є. Так, почіпаємо картину. Бабуля, тобі все хорошо видно. <laughs> Привіт! Привіт, бабусь! Так. Нам отут треба картину. Чікс. О, я боюся, ми її зараз розізлимо. Бабусь? Бабусь? Ти щось бачиш? О, по-моєму, вона злиться. Ой, зі сковородкою на нас. Де-де-де-де-де-де. Ну, вибач, мені треба було отак зробити. У мене тут свої плани, бачиш, я працюю. Ну, типу, що мені зробити? Ну, мені треба всі твої картини перемацати. Нам, походу, треба ще буде тобі зламати багато що. Так що готуйся. <laughs> Так, а може пішли на другий поверх? А пішли на другий поверх, там, по-моєму, також є. Так. Я що, знову залипла? О. Бабуль? А! Фух, це страшно. Ю! О, скільки картин! Не, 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 не. Ого! <laughs> Як я вмію, а? Ня-ня. Ня, ня-ня. А я не... А ну-ка. Я їх чіпаю? Ні, я їх не чіпаю, дивіться. Дивно якось. Не, є одна. Друга. Так. Так, готова? Фух, я вже спітніла. Гарна гра, до речі. Щоб потренувати. Де я? <laughs> Потренувати свої м'язи. Так, що я виконала завдання? Є, нам треба м'яч забити. Серйозно?
Я не впевнена, що в мене вийде. Стоять. Куди він дівся? Ей, м'ячик. Бабуль, допоможи. Нам треба зіграти в баскетбол. От як це робить? Мені треба, типу, з ним пригнуть? Це нереально. А я можу в рот завжди. Ні. Ладно, поїхали. На-на-на, на-на-на. Пишали. Я, звісно, бігаю, як не знаю, такий кіт. Бла-бла-бла. <laughs> Монстр кіт. Нам треба зіграти на піаніно. Є! Ми зіграли. Що далі? Нам виконали ми завдання? Play. Так я ж... А, нам треба прям мелодію? А яку нам мелодію треба?
A, B, C, D, E, F, G. Так? Чи як? A, A, B, C, D.
Так, ладно, потім Вероніку попросимо, вона вам зіграє, вона, походу, вміє. А що тоді я ще не зробила? Що я, походу, все зробила? Дивіться, скільки м'ячиків. А я не знаю. Ладно. Що ж, ми зробили абсолютно сьогодні все, що запланували. Я воно вже бачу сейф якийсь, нам треба буде його відкрити. І нам треба буде, якщо не помиляюся, я тут коли грала попередньо, упс, бачила флешку. Є, ось вона. Так от, ту флешку, походу, можна вставити в комп'ютер. І треба нам пароль. Тому потім будемо шукати пароль. А вам всім дякую, що дивилися. Я вже кудись падаю. Всім па-па і до нових зустріч!